Тому що на Покровському напрямку дуже складно. От в мене зараз повернувся один з підрозділів не з Покровського напрямку, а з Харківського напрямку. Так за останні кілька місяців у спеців втратив тридцять чоловік. І от зараз вони їздять по похоронах і прощаються з цими всіма хлопцями. І це специ, яких не так багато. І коли у нас на передовій дуже зле, давайте ми згадаємо приблизний період минулого року, в нас є, раптово з'являється там Вовина тисяча, тепер три тисячі кілометрів, і як хтось написав в Фейсбуці, що тепер люди поїдуть посеред мільярда дерев в супроводі мільйона дронів свої три тисячі кілометрів.
І, і поміж, поміж трьох тисяч ракет, що сказати, склади будуть справа зліва.
А поміж трьох тисяч ракет. От, чесно кажучи, я хотіла би побачити застосування трьох тисяч ракет по відповідній федерації, а не говорити про цих три тисячі кілометрів. І я вважаю, що будь... людям потрібна допомога. Я абсолютно згідна. Але ця допомога має бути дуже конкретно адресна. Тим, хто найбільше потребує, тим, хто дійсно потребує підтримки. А так у нас є депутати, чиновники Верховної Ради, які не гребували брати кошти за, як внутрішньо переміщені особи, які не гребували взяти тих, скільки це, шість чотириста є підтримки, так? Ну, далеко не бідні люди. А можливо, варто було би ці кошти спрямувати тим, хто мусить виживати взагалі без копійки.